Всім привіт, друзі! З вами я, RENAT. Оце от моя трьохповерхова база. Ми сьогодні знімаємо Укради Брейнрот. Тут е, я вже трохи прокачався, ну, можна сказати, не трохи. Хто грав в цю гру, він вже тут її знає. І зараз ми йдемо. Оце мій другий поверх. І от третій. Хто грає цю гру, думає, а де всі інші ігроки? А я граю на приватному сервері. Він продається просто так. Розробник так зробив, що є приватний сервер. Ну і заходиш там, і заходиш в гру, під герой там є, пише сервер, на сервер, а потім там зверху пише за сімдесят дев'ять роблоксів, що можна купити приватний сервер. Ну і все. А ви говорите, в мене такі круті меми. Нічого мені такий поганий. Розумієте, в мене просто твінк аккаунт, в нього там вже є один мем для переродження, і треба ще один. От той самий. У нього є фрігукамен, а Орангутіні Ананасіні нема. Я йому і буду давати. От, вчора недавно було в десятій обновлення в Укради Брейнрот. Вчора вийшло так багато всього, ну жодної секретки не вийшло. Це мене розчаровує. Ну, а смисл в цьому ролику, що ми сьогодні постараємося нафармити сім трильйонів. Як ви бачите, в мене зараз один трильйон і двадцять чотири. Просто я хочу перерождення зробити за сім трильйонів. Один дін дін дун, один дін дін дун. Зараз я підберу пакет грошей. Хто грає цю гру, можете зі мною приєднатися. От я зараз покажу свій нікнейм. Діамонт. Ось.
А поки що я буду далі м, забирати гроші, так скажу. До речі, в мене є телеграм-канал, але я не знаю, як його приєднати ссылку до YouTube каналу. Колись спробую і зм... ви зможете переходити на мій телеграм-канал. У мене ще вайбер канал і всяке таке. Це що, лакіблок? Ні. Ні, мені не треба. Лише я хочу щось мати. Оце. Це. Оце. Ви говорите, нащо воно мені? А, просто, не знаю. Для того, щоб, ну, щоб ви подивились, що воно робить. І хто. Ой, я не то взяв. Опа. Так. Ну, що ж так. Пізніше вам покажу. Це от така пружинка, яка тут так стрибає. А це плащ невидимки. Це. А це от воно просто тут нікого немає, воно заморожує в кадрі. Це от вона хватає ігрока, це робить клона. Це турель. От три, два, один. Воно буде охороняти. Це меч єдинорогів. Коли ти нажимаєш, то воно так робить. Це плащ е, Супермена. Ти нажимаєш на ту тичку, і він туди стріляє. А оце перчатка особлива. Коли ти б'єш, то вона фарбує. А це, коли ти на когось нажимаєш, то ти там опиняєшся. Це не міняєшся обліками, це в деяких іграх так. Так, зараз я вам в рюкзаку заберу там. От. Це от пушка, яка стріляє фарбами. Яху! Ви б хотіли собі таку?
Напишіть в коментарях. Окей, добре. Закінчуємо вже на цьому. Ні, ні, не на ролики. Я що буду знімати? Я не знаю. До речі, дивіться, через ось такий час вони будуть. Так. Ось так. До речі, напишіть в коментарях, чи грали ви цю гру, чи ні. Мені просто дуже цікаво. До речі, друзі, бачите цю червону доріжку? Давайте <coughs> подивимося, чи вона там є, чи її там нема. Нема. Ге. Це не прикольно. Тихо, тихо. До речі, поставте лайк, хто би хотів таку штуку, щоб швидко ловити і стрибати високо в цій грі. До речі, це от я купив за переродження, але вона ще продається. Бачите, ось тут є така темна перчатка, а за нею такі от пружинки. Там вона коштує, але це, бачите, ці предмети вони разом в комплекті йдуть. Це сто вісімдесят дев'ять роблоксів. Вдача ще тут є, лакі-блоки, ось такі от штучки. Адмін, бачите? Я собі можу таке колись куплю. В моєму відео. Може я куплю ікс два гроші. Може я куплю віп з двісті сімдесят. Ну, подивимося ще. А поки що давайте веселитись на моє відео. Ем, до речі, забув вам сказати, ставте лайки, підписуйтесь, бо це буде, бо більше українців буде тепер нас дивитися, і, і буде в мене більше переглядів. Я вам знімаю до кінця відео, ви щасливі бачите все, а ви ставите мені лайк. Просто я хочу поширити україномовний континент.
Поки що я підберу грошики, бо вже давненько не підбирав. Тут же один літр. Три літри. Ви скажете, а де ти взяв таких прям таких крутих мемів? А, та це я просто куча на обновленні грав. Я, я вже бачив три обновлення самостійно. І ходив туди. Ну, грав на обновлення. І на тому обновленні круто. Ну, в общем, друзі, зараз прощаємось. Відео сьогодні буде коротке, але буде продовження. Поки що я буду просто так грати. Ну, побачимось сьогодні ще ввечері. Може, вже не побачимося. Ну, поки що можете мене додати. Я буду приймати ваше запрошення. І будемо грати з вами на моїй праці. Ну, друзі, мене не крадіть, добре? Просто я це дуже сильно збирав. В принципі, мені це навіть ніхто не дарив. Я робив переродження, навіть нікому не давав. Я знаю, можна так робити. Комусь давати мене, він їх зберігає, ти робиш переродження, але зі мною так ніхто не робив. Я просто отако переродився. Уявіть, як це було складно. Я не хочу втрачати всіх своїх мемів, як я переробив. Будь ласка, не крадіть у мене. Пліз. А я не буду вас красти. То, друзі, всім вгадайте, що? Ой, ні, вибачте, друзі, я щось не на то нажав. Всім па-па!